Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повернулися у Dark Souls. В останній серії ми вбили бичка. Далеко не за першим разом не вбили. А тепер я знайшов прохід, просто я його раніше не побачив. Тому що я сліпий. Після того, як, пам'ятаєте, я взяв ключик, і я не знав, що з ним робити. Тут була лесенка, яку я банально не побачив. Ну, тому що я сліпий. Тепер то я її побачив, і відповідно, тепер я вже знаю, куди мені йти. Так. Страшне біле світло. Тан-тан-тан. Так, і ось ми вже зверху над локацією. Правда, у мене залишився всього один Estus Flask. І оці от противники досить, досить жорстокі. Які, напевно, мені доволі сильно нерви пощекочуть. Ну, давай. Я знаю, що ти з рапірою. Ти що робиш, демон? Так, тихо, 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 тихо. Вони дуже швидкі, і тому їх треба рубати чим пошвидше. Но, наскільки я пам'ятаю, за це тут... Да. Тут неймовірно добрий щит, який я благо можу таскати. А тепер вже нам буде легше. Так. Тепер нам сюди наверх. Стандартний рицарь. Вже легше. Як стандартний скотина-копейщик, конечно. Ну давай. Ой-ой-ой. Ну що ж, останній Естус. А Bonfire далеко.
Причому дуже. Але мені потрібно, обов'язково потрібно зайти от сюди. Головна проблема. Я пам'ятаю, що десь тут, от він уже біжить. І дуже добре, що він по мені не попав. Є оця от скотина. Так. Скотина, прощай. Давай. Ну не застрівай ти в текстурах, ну. Іди уже наверх, давай, ну помаленьку, давай, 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 я в тебе вірю. О. Тепер буде простіше. Давай. Скотина. Слава Богу. Прощай. Так, це все дуже добре. Так, де ми, напевно, що спочатку відкриємо Bonfire. І крім того, що ми відкриємо Bonfire, там взагалі я їх буду ігнорувати. Ай! Боляче. Йдемо з вами відкриємо Bonfire. І тут, що немало важливо, є кузнець. А кузнець — це дуже добре. Всі знають, чому кузнець — це дуже добре, тому що, блін, він допоможе мені лікувати мої речі. І крім того, в нього можна буде що-небудь купити. Фу, так, присядемо, прокачаємося. Зараз я повністю качаю силу. Ну і крім того, я пропоную зробити отак.
І запалити цей кострик. Во славу сатани, звичайно, тому що цей кострик буде дуже довгим часом у нас, як би то сказати, відправною точкою. Так, все. Спасибі. Так, і тепер сходити до кузнеця на залишені гроші. Здоров!
Well, I'm Andre, if you require.
Господі. Так, давай я відремонтую для початку. Що ти продаєш? Титаніт, палаш, секіра. Це мені не особливо треба, а от стріли мені треба. Треба хоча б штук, я не знаю, 60. Так. Вивчили жест. Можна саблю прокачати. Я все одно з нею поки бігаю. Ну і, в принципі, поки все.
Go get yourself
Тепер ми модні. У нас сабля плюс 1. До речі, стріли треба поставити на місце. Все. Так, туди нам ще рановато, поки я в колокола не подзвонив. Тому, в принципі, поки нам сюди. Поки нам сюди і відкрити зріз. Це найперша, найпервіша наша з вами задача — це відкрити зріз. Тому що часом треба буде вертатись назад, а відповідно, що у нас немає можливості. Так, добре, ми всі перейшли в банальне мілі. Ай, гарно, ай, молодець. Так, тут є ще один. Зараз я тебе викличу, зараз. А вже не викличу. Що поки. Або викличу. Тут просто є міні-бос такий. І щоб його вбити, треба все-таки. Я сам чую, що не подужаю. А якщо буде хтось, це буде набагато легше.
Яка броня класна. Я сподіваюсь, я зможу викликати фантома. Тому що Games for Windows Live працює через жопу, і тому, блін, я навіть не впевнений, що вони прийдуть. Доброго дня. Ні, я добрий. Ну що, пішли вбивати великого пацана? Поможеш мені? Тому що цей хлопчик, він такий... А, ти маг. Ну, з магом буде простіше. Є! Так, тут щось валяється. А, це усилює флягу з Естусом. Ну і оцього би пацана би сюди би. Ну. Ау! Тебе є якась хлоп магія, щоб цього придурка пристрелити? Так. Блін. Скотина стріляє доволі боляче. Так, ти вже побіг наверх? Моя ти киця. То що я пам'ятаю, що мене чекає наверху. Першим ділом це неймовірна кількість цих от пацанів. Ну, ти бив би, я не знаю. Ти чекаєш, поки вони всі прийдуть. Ну ти, блін, різковий хлопець. Ти різковий парень. Так, ну і лишився наш коріш. Да, блін, я з тобою тут можна в вогонь і в воду. Ну пішли далі, чо. Так, я тільки не пам'ятаю, десь тут. Так, там рицар. Ну, пішли туди.
Блін, ну ти крутий. Куди мені до тебе? Так, кого ти там рубаєш? А, людяність. Ну, людяність це дуже добре. На диво, Games for Windows Live працює. Я прямо здивований, тому що,
Oh, still human, are you? Then I am in luck. As you can see, I am stuck.
по-моєму, його не треба випускати. Тому що ця скотина потім приб'є жіночку, яка покращує нам естуси. В общем, ми не будемо його випускати, хай там і сидить. Мені не подобається, як він зі мною говорить. Він поганий, фу. Так, ну я думаю, що ми зараз ще з тобою дійдемо до цього, до боса, так як ти такий модний весь. Так, ну це я назад буду вертатися, заберу. Так, ну і у нас бос. Чувак, ти заходиш? Ти би, звісно, полікувався, то я дивлюсь, ти такий взагалі безбашений. Ну, їх всього дві. Що, відповідно, легше. Тому що я пам'ятаю гаргулії з Dark Souls 2, це їх там 4 штуки, і вони всі хочуть твоєї смерті. Це просто вибішує нескажанно. Їх тут всього дві. Що, звісно, теж не так то просто. Так, брат. Тихо, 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 ти мені так не махай. А, ти все-таки полікувався. Ой-ой-ой. Так, тихо, ти так не роби, гаргулія. Так, ну от їх уже дві. Що одночасно і важче, і одночасно. Тому що в кожного з нас свій противник, це мінус.
Так, все, мінус одна. Ходи сюди, моя маленька. Що, боляче, да? Страшно? Ну, все. Все буде добре. Ну що, ще один бій, ще один бос. І мій коріш, я так розумію, розвіявся. Ну і хрен з ним. Так, 10 тисяч душ. І, чесно кажучи, ми дзвонимо в дзвін. Нормальний братюня мені такий попався. Мені це подобається. Я що в другому Dark Souls користувався допомогою фантомів, що тут. Ну, вони ж для цього і придумані, щоб допомагати. Так чому б і ні? І так, колокол. Сволочі часом так лишають оце от. І, блін, є шанс, що ти прийдеш, тупанеш десь і полетиш вниз. Що, в общем, чревато. Я не знаю, що це таке що було. Так. Ти хто?
Greetings. I am Oswald of Carim, the Pardoner. Thou appearest to lack faith. Yet magnanimous are the gods. Comest thou to confess, or to accuse?
Що ти продаєш? Не, спасибі.
Thou art welcome any time. It is only
Нічого мені не треба від такого, як ти. Хоча, звісно, кольцо кровавого укуса було би приємно, але воно, блін, 10 тисяч вартує, тому хай йде в сраку. Так, окей. Поки ми дуже добре з вами йдемо. Тільки одна серія попередня була затупа, а так, в принципі, дуже навіть бодренько.
Так, що у нас тут? Душенька. Хорошо. Очень хорошо. Так, ну сюди вже більше сенсу приходити не буде абсолютно ніякого. Зараз я піду відкрию зріз. До речі, мені там якась броня була. Все добре, крім того, що вона... А, ні, я ще нормально в ній перекатуюсь. Ну, тоді хай буде. Я боявся, що вона надто важка. Вроді нормально. Ну, вона, звичайно, набагато важча за мою. Але терпімо. Так, прощай. Ключ від підвалу. Так, ну от, я відкрив зріз. Так. Куди мені тепер? Так, тут дуже стрьомно з тобою битись. Тому ходи сюди. Давай, давай. Рицарь. Ну! Прощай, рицарь. Ти був хорошим рицарем, но життя біль. Так, нам з вами зараз сюди, до бонфайра, я прокачаюсь і на цьому серію будемо закінчувати. А далі ми підемо з вами в Андедбург. Я, правда, особо не пам'ятаю, як туди йти. Ну, якось підемо, не проблема. Ну, поки я ще не вийшов, по-моєму, стільки треба, щоб вдіти тебе. Ага.
Але він важкий. Тому, напевно, я. А якщо так, то так нормально. Так, і ще 7000 у мене залишилось. Давайте глянемо, що є в цього хлопа на продажі. Може, в нього є якась легка нормальна броня.
You need it.
Так, оце от все дуже добре. Щоб не ходити до кузнєца. Давайте візьмемо, купимо один для починки. І один такий. Доспехів цей чувак не продає. Меч у мене нормальний.
Don't get.
Ну, поки так. Скільки буде цікаво. А хто кольця відновлює? Чи тут вони одноразові? Певно, що одноразові. Ну, тоді так. В принципі, на цьому все. В наступній серії ми підемо з вами в Андедбург. А поки дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в групу ВКонтакті. Всім щасливо!